Так тренуються і готуються до всеукраїнських змагань та чемпіонатів з лижних гонок юні спортсмени, вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп» Великоберезовицької громади. Їхній тренер Михайло Кручовий перед початком тренувань завжди наголошує про правила, яких слід дотримуватися під час катання на лижоролерах.
Пам'ятаємо, корпус нахиляємо, винос корпуса, все це маємо зібрати в одно ціле. Тобто фізика, анатомія і будова вашого тіла. Зрозуміло? Ще раз. Поштовх, інерція, прокат.
Діти тренуються від 1 до 2 годин, дослухаючись до порад тренера та дотримуючись його вказівок. Вони із задоволенням опановують цей вид спорту і кажуть, що саме такі тренування допомагають підтримувати фізичну форму, вдосконалювати свої лідерські навички і у подальшому юні чемпіони мріють досягати високих спортивних вершин.
Я отримую задоволення просто від тренування. Я вдосконалюю себе, і це мене мотивує далі займатися. Я планую тренуватися і поїхати далі на чемпіонат України, міжнародні змагання, там далі чемпіонат світу.
Ми тут тренуємося, щоб себе вдосконалювати. В першу чергу, щоб потім показувати результати на змаганнях. Тренер підтримує. Все, коли я біжу гонку, він все мені може сказати неправильний час, щоб я швидше біг, може сказати правильний час, щоб мене підбодрювати під час гонки. І мені так все це допомагає, і я займаю місця. Я б хотів стати чемпіоном світу по біатлону навіть. Йти по стопам, і я думаю, що я цього доб'юся.
Файно, бо ти можеш постріляти, поїздити на лижеролерах, гарно з'їжджати за спусків, та також, якщо будуть змагання, то ти можеш завоювати якісь медалі. Хочу стати чемпіоном України і бути сильним, і їздити на інші збори, на вищий клас.
Найбільше мені подобається це, мабуть, як ми займаємося крос, естафети, ігри, теж лижеролери. Ну, тренування постійно цікаві, класні. Тренери постійно нам щось придумують, щось цікавіше, новіше. Я займаюся цим спортом просто для себе, для душі. Мені це дуже сильно подобається. І я буду ніби старатися все покращуватися, старатися робити все правильніше, ну, старатися до своєї мети.
Для комфортного тренування дітей створили всі необхідні умови, каже Михайло Кручовий.
Для того, щоб провести тренування, ми використовуємо засоби безпеки. Дітки стараються бути в яскравому одязі або світловідбиваючих жилетах. Обов'язково, якщо на лижеролерах, це шолом, хто має, це захисні окуляри. На початках діткам важко, бо це дуже важкий вид спорту, але, як я казав спочатку, ми стараємося Більше загальної фізичної підготовки, такий легенький наголос на спеціалізацію. І дітки вже втягуються, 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 і їм вже то починає подобатися.
Юні лижники, переможці та призери чемпіонатів України, а також всеукраїнських, обласних та місцевих змагань з лижних гонок та біатлону. Нещодавно на одному з чемпіонатів, що відбувався на Кременеччині, у гонці на лижоролерах класичним стилем діти продемонстрували першість та здобули медалі.
Ми були і чемпіонами України, і були призерами гімназіади, всеукраїнських змагань. По цьому році в нас є з зимового юнацького чемпіонату України 8 медалей. От, зараз у нас пройшли всеукраїнські змагання, теж діти нашої школи вибороли 10 медалей. От, молодці, реально молодці.
Такі результати змагань – це наслідок багаторічної праці та тренувань, каже тренер спортсменів. І додає, що наступний чемпіонат України з лижних гонок відбуватиметься восени і зараз триває активна підготовка до нього.